Вітаємо на каналі меблевої фабрики Ліон. Сьогодні ми познайомимо вас із стильним та функціональним елементом сучасного інтер'єру ТВ-тумбою Wood. Це ідеальне поєднання елегантності та практичності. Її сучасний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр. Виконана у трендовому кольорі кашемір. Тумба підкреслює витонченість простору, а золотиста фурнітура додає нотки розкоші. Розміри тумби 1800 на 400 та на 500 мм забезпечують достатньо місця для ваших речей, техніки чи декору. А найголовніше, колекція Wood пропонує безліч варіантів для створення цілісного інтер'єру. У ній ви знайдете комод, тумбу з шухлядами та приліжкові тумби з однією або двома шухлядами. Усі моделі колекції доступні у різних варіаціях кольорів, які можна підібрати з наявних ЛДСП. Це дозволяє створити меблі, які ідеально підійдуть саме для вашого інтер'єру. ТВ-тумба Wood – це стиль, практичність та індивідуальність у кожній деталі. Замовляйте прямо зараз на сайті або на нашому інстаграм. Покликання будуть під відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки. Дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних оглядах.